Я живу в підвалі. Нормальний такий заголовок для мого нового відео. Всім привітики, мене звати Галина, і сьогодні розкажу, як мені живеться в підвалі в Канаді. Я ніколи собі в житті не могла уявити, що я добросовісно, добровільно приїду в будь-яку країну і почну жити там в підвалі, та ще й платити бешені кошти за це. Ми знімаємо повністю двохкімнатний basement і платимо за це 2000 канадських доларів, що на наші українські гривні буде близько 60 тисяч гривень. 60 тисяч гривень за підвал. Але сьогодні покажу, як це все виглядає. Я вже робила попередньо огляд на мій підвал, але також відповім сьогодні на питання, як тут живеться, які є плюси, які є мінуси і так далі. І чи чути господарів, які живуть над нами. Ми знімаємо цей basement у звичайному будинку. Це жилий будинок, в якому живе сім'я з дітками, і вони просто здають іще свої такі нижні апартаменти для інших людей, що виходить дуже непогано. І я би хотіла бути на їхньому місці, тому що можете уявити, у вас є величезний такий трьохетажний будинок, є гараж, є своє там патіо, тераса і так далі. І у вас є окремий ще вхід ззаді на задньому дворі, де ще є ось така повноцінна квартира, в якій живуть люди. Вони вам, в принципі, не заважають, тому що у вас не один вхід, ви там їх періодично бачите, вони типу як для вас сусіди, але тим не менш ви кожного місяця ще отримуєте пасивного доходу 2000 доларів. Як на мене, це дуже круто і класно так просто здавати якусь частинку свого basement а. І, до речі, у наших сусідів також, якщо бачите, отам є двері, це наші двері, нас соєдиняють, але вони зачинені. І в них також є свій шматочок basement у для того, щоб подивитися там якийсь фільм. Ну, ви знаєте, в Канаді basement и використовують, якщо для себе, то це може бути як зала, але не для гостей, а просто для себе, для дітей. Це може бути якась ігрова кімната, або там, не знаю, поставити якийсь величезний телевізор, і це як кінотеатр, типу, просто для відпочинку. Також вони можуть використовувати basement як зберігання чогось, як типу, як підвал реально, там з поличками, може якісь там запаси їжі чи ще щось, або ще дуже часто ставлять пралку та сушильну машину також у basement для того, щоб це було десь знизу, це як така, знаєте, пральна кімната, і вона не заважала і не забирала місце зверху. В нашому випадку basement поділений на дві частини. Перша частина – це відпочинок для наших господарів, а друга частина – це вже наша повноцінна квартира. Наш basement реально виглядає як квартира, в нас тут є абсолютно все, але єдиним мінусом є те, що в нас немає повноцінних вікон. Тобто вікна по факту є, але в кімнаті, я зараз покажу, вони прям маленькі, туди дуже мало попадає світла, Є у нас трошки побільше вікно в залі, але також не дуже багато і недостатньо світла. До речі, підвали бувають різні, і я бачила там інші, от трошки інша будова, і вікна якось, я не знаю, більше до світла попадає, і тому це виглядає більш-менш як реальна квартира. Нам трошки повезло з цим менше, але тим не менш нормально. Тож розказую, чи чути нам наших господарів. Насправді їх чути, коли вони підходять ось тут до двері, тому що в них тут знаходиться якась поличка з припасами, і коли щось вони там щось шукають, то їх, звичайно, чути, як вони між собою розмовляють, але ми прекрасно знаємо, хто це, розуміємо і не звертаємо на це абсолютно увагу. Також їх може бути чутно, якщо вони саме за цією дверима, в них же ж є теж basement шматочок, і якщо вони за цими дверима грають в ігри якісь там на приставки, то їх також можна періодично бути чути. Ну, я думаю, нас також чути, тому що я можу співати пісні, <laughs> слухати голосну музику і так далі. Але в цілому, я думаю, що ми як сусіди, в принципі, тихі, тому що вони то живуть над нами і нас, напевно, не дуже так чути. Але я так думаю, не знаю точно. Коли ми тільки приїхали, я боялася вмикати машинку, пральну машинку десь там після 8, тому що я думала, що вона буде працювати дуже голосно, і для них це буде чути, що в них там в підвалі щось ходуном ходить. Але по факту, коли ми включили, то ця пральна машинка, вона реально дуже тихо працює, і її майже не чути навіть у нас. У нас тут є вона за двер'ю, зараз вам покажу, ходімо. У нас є ось такі двері, це в нашу як міні-прачечну. Зараз давайте навіть відкрию і покажу. Бачите? У нас тут пральна машина та сушильна. Тобто, коли ви закриваєте ці двері, то воно така, знаєте, шумоізоляція виходить, і насправді не так уж і чутно. І це величезний, як на мене, плюс, тому що я можу спокійно навіть записувати вам відео, якщо буде з мікрофоном, то це не буде ніяк на нас впливати. А в моїй кімнаті, бачите, ось таке невеличке віконечко, навіть є шторка, як це мило, як це класно, але бачите, наші вікна, вони трошки як вкопані. Тобто така ще перегородка для того, щоб нічого не обсипалося. А, як тут, як камеру настроїти, бачите? І воно, типу, попадають. У нас навіть є сонячні лучики тут, але насправді цього недостатньо, тому що я сонячно залежна, мені потрібно, щоб багато було сонечка, тому коли я їжджу в якісь там подорожі, то мені дуже важливо, щоб вікна були повноцінні, нормальні, а не як останній раз, коли ми зняли готель, а у нас було вікно, яке виходить всередину готеля, тобто всередину, це як така кімнатка Не basement, але типу як підсобка якась, що виходить не на вулицю. Тому ми просили, щоб нам замінили це вікно, тому що це було просто невыносимо. У нас також є ось такий длинний коридор. Тут гарно, що є підсвітка, і мені не страшно, тому що я, коли тільки переїжджала сюди, то я думала, що мені буде страшно в basement і, бо це ж по факту як підвал. Я думала, що тут, о Боже, тут щось таке буде страшне, там я не знаю. Але в цілому не страшно, в нас тут все освітлюється. Мені подобається, що наш basement, він більш такий новий, тут все такий свіжий ремонт, тут свіжа техніка, тобто воно ще таке не все не поношене, і плюс-мінус це такий, знаєте, величезний плюс. Тому що бувають так basement и, вони трошки можуть бути дешевші, але вони вже знаходяться не в центрі, і вони можуть бути, наприклад, без посудомийки, або там якісь меблі трішечки більш старіші. Ну як меблі, зачекайте. Меблі, квартири, basement и в Канаді здаються без меблів. Почнемо з цього. Тобто може бути кухонний стіл, кухонна гарнітура, оця вся там тумбочки, холодильник, плита, сушилка або стиралка, да, якщо є, це вже класно. Але всі інші меблі вам потрібно купувати самостійно, десь їх брати і так далі. Ми брали все потрошечку, у нас були такі гарні знайомі, вони до сих пір є, які нам просто в перший цей момент, як ми тільки приїхали, поділилися своїми такими меблями, дали нам частинку, бо ми думали, ой, ми приїдемо, купимо самі, десь там в Ікеї і так далі. Але по факту країна дорога, дуже швидко гроші розходяться, тому ось така допомога була просто доречною на 100%, і ми до сих пір користуємося тими всіми меблями, нам дуже все подобається. У нас є диван, ліжка, тому це такі невеличкі плюси. Величкі, чому невеличкі? Величкі, величкі. <laughs> Тож покажу, як виглядає наша ванна кімната. Я вже робила повноцінний огляд, але, можливо, вам буде ще раз цікаво подивитися. Ось така ванна кімната, як ви бачите, також все новеньке, все зроблено як потрібно, тому мене це відкупило, тому що тут, в принципі, плюс-мінус свіженький ремонт, і хоч це і дорого платити 2000 за такі апартаменти, тому що це підвал, а не повноцінна квартира, але тим не менш це такий величезний плюс, що тут все ось таке renovation. І ось така у нас кухня. Тобто, бачите, також вона без вікна. Тут треба включати підсвітку, у нас тут такі лампочки є в потолку, щоб було більш-менш нормально. Вона, в принципі, мені здається, така уютненька, гарна. Такий величезний холодильник у нас є, але просто що всі апартаменти, вони в нас ідуть без вікна.
Але з іншої сторони, я вважаю, що все рівно, знаєте, за підвал віддавати 2000 доларів, це too much, це дуже дорого все одно, хоч би тут які меблі нові не були, хоч це там і центр міста, і так далі, багато плюшок, але тим не менш це дуже-дуже дорого. Але це абсолютно нормальні ціни в тій провінції, в якій ми живемо, в тому місці, в якому ми живемо. Тобто, якщо, звичайно, змінити провінцію, то можна, наприклад, за 2000 можна зняти навіть будинок. Якщо взяти провінцію Квебек, то там взагалі, якщо однокімнатна або двохкімнатна квартира, це може бути 1500 доларів, але це гарний райончик, це гарні апартаменти прям повноцінні, а за 2000 це вже повноцінний будинок. Але ми знімаємо повноцінний basement. Отак от. Але з господарями нам повезло, вони реально такі класні люди, які завжди готові прийти на допомогу, завжди там питають, чи нам щось потрібно. І, до речі, була така ситуація у нас по сусідству, як це сказати, по сусідству почали зносити будинок старий такий. І звідти полізли криси. Я була в шоці, але там вони, напевно, жили десь в підвалі. Той будинок стояв вже декілька років, або, може, там 10 років. Це нам господар розповідав, що його там ніхто не жив, ніхто там нікого не було. І ці криси почали прибігати до нас в двір. А у нас тоді сміттєві баки просто стояли без якоїсь додаткової такого захисту. І у нас єноти навіть приходили кожного такого вечора і розкидали сміття. Тобто там пахло їм щось і так далі. Для крис, звичайно, також почало там все пахнути. Їх позбавили дому, і вони чомусь вирішили прибігати до нас і їсти. І це було жахливо, тому що у нас є, от ми виходимо тільки з basement у, сходинки, і під цими сходинками час від часу могли сидіти криси, реальні криси. Я як побачила, я не знала, що робити. Звичайно, ми відразу пожалувались нашим господарям, сказали, що у нас криси тут бігають, не в будинку, слава Богу, але біля до нашого смітника вони постійно почали прибігати. На що господарі не повірили, що це можуть бути криси, перепитали декілька разів, можливо, у нас проблеми з англійським, і ми там називаємо білку або якогось бурундука крисами, або єнотів називаємо крисами. Я кажу, ні, це rat, rat, not raccoon і так далі. І тоді вони вже почали устанавлювати ось ці всі ловушки і ловити цих всіх крис. Тобто вони абсолютно цим питанням самі зайнялися, тому що це треба було доставати цю крису з цієї ловушки, що було не дуже класно, але господар це все вирішив цю проблему. І пізніше вони після цього купили нам такий величезний ящик спеціальний, який відкривається з такими каліточками, куди ми ставимо своє сміття, і тепер, якщо єноти і приходять, вони не можуть це все відкрити, бо ці наші всі відра стоять всередині. І так само криси іщезли. Звичайно, їх половили якусь частину, ну, але частина, не знаю, можливо, десь перебігли зимувати в інше місце. Але дуже добре, тому що якщо щось, то господарі завжди Приходять і допомагають в таких різних справах, що дуже важливо, тому що лендлори можуть бути різні. І я читала багато історій, коли щось там у людей трапляється, їм потрібна допомога, а лендлори взагалі не вникають в цю тему, не хочуть допомагати і просто кажуть: "Це ваші проблеми. До побачення". Тому ось такі діла. Ось такий невеличкий був огляд нашого підвалу, ось така невеличка історія, відповіла на ваші питання. Якщо у вас є ще якісь питання про життя в Канаді, абсолютно на будь-яку тему, то, звичайно, пишіть в коментарях, і я буду намагатися відповідати на ці всі запитання. Якщо вам сподобався цей контент, то ставте пальчики догори, підписуйтесь на мій канал та не забудьте залишити коментар із чотирьох і більше слів для просування українського контенту. Дякую за перегляд. Па-па!